Слава Богу! Євангелія Івана, 21 розділ, з другого вірша читаю. Были вместе Симон Петр и Фома, называемый Близнец, и Нафанаил из Каны Галилейской, и сыновья Зеведеевы, и двое других из учеников его. Симон Петр говорит им: иду ловить рыбу. Говорят ему: идем и мы с тобою. Пошли и тотчас вошли в лодку и не поймали в ту ночь ничего. А когда уже настало утро, Иисус стоял на берегу. Но ученики не узнали, что это Иисус. Иисус говорит им: дети, есть ли у вас какая пища? Они отвечали ему: нет. Он же сказал им: закиньте сеть по правую сторону лодки и поймаете. Они закинули и уже не могли вытащить сети от множества рыбы. Тогда ученик, которого любил Иисус, говорит Петру: это Господь. Симон же Петр услышал, что это Господь, опоясался одеждой, ибо он был наг, и бросился в море. А другие ученики приплыли в лодке, ибо недалеко были от земли локти около 200, таща сеть с рыбою. Когда же вышли на землю, видят разложенный огонь и на нем лежащую рыбу и хлеб. Иисус говорит им: принесите рыбу, которую вы теперь поймали. Симон Петр пошел и вытащил на землю сеть, наполненную большими рыбами, которых было 153, и при таком множестве не прорвалась сеть. Иисус говорит им: придите, обедайте. Из учеников же никто не смел спросить его: кто ты, зная, что это Господь. Иисус приходит, берет хлеб и дает им также и рыбу. І ще одне місце, де записано такі слова, 23 розділ, друге полустиш'я цієї 21 глави, 23 вірш, друге полустиш'я. Такі слова. Если я хочу, чтобы он прибыл, пока я приду, что тебе до того? Ты иди за мною. Что тебе до того? Ты иди за мною. Ви знаєте, коли над цими словами я роздумував, де Слово Боже говорить за Ісуса Христа, я так собі розмишляв: Господі, дійсно, очі Твої обозрівають всю землю. Учні, які знаходилися на тому озері, цілу ніч протрудилися. Я думаю, вони були опитні рибаки, знали, як ловити, коли ловити і де ловити. Але час пройшов, вони нічого не поймали.
Буває так, і життя людське проходить. Проходить життя людське, і люди планують, думають так чи інше, складають плани, але проходить життя. А те, що планували, немає його. Воно не приходить. Над усім наблюдає Господь. В іншому місці Слово Боже говорить, що людина планує свої шаги, так поступити все, але шествієм управляє Господь. Так Господь управляє життям людським, і Він дивиться над кожною людиною. І ось Він, бачачи це состояние учнів, приготував їм піщу, огонь для того, щоб зігрітися. Вони цілу ніч трудилися. Їм було холодно. Ніч пробули вони на воді. Ісус розвів огонь для того, щоб зігріти їх. Голодні, піща, щоб накормити. Але ви знаєте одне, Ісус сказав Петрові: ти іди за мною. Що тобі до того? Не дивлячись на іншого, ти іди за мною. Друзі мої, буває так в житті людському, що людина дивиться, а той так, той по-іншому, а мені як? Зірцем, на кого потрібно дивитися, є Ісус Христос. Іди за мною. Слова Ісуса Христа. Коли людина буде йти за Ісусом Христом, вона матиме успіх. Мені пригадується місце із Священного Писання, де Слово Боже говорить за тих друзів, які принесли розслабленого, четверо. Вони приносять, підійти до Ісуса немає можливості. Вони розкривають кровлю дома, де знаходився Ісус Христос, і опускають туди розслабленого, до Ісуса. І Слово Боже каже, Ісус, видя веру їх, говорить розслабленому: встань, возьми постель твою і йди. Видя веру їх. Але вони, не дивлячись ні на що, одне на меті їх було до Ісуса. До Ісуса. І вони з цією проблемою, яка в них була, йдуть до Ісуса. Нелегко їм було. Потрібно було розкрити кровлю дома. Я так собі представляю, як вони розкривали кришу, там що там падало на тих, що були понизом, то щось воно туди летіло. Можливо, негодування в тих було, хто там знаходилися. Але одна їхня мета була – до Ісуса. Перед нами буде молитва. Оставимо все. Хай мета наша одна буде – до Ісуса. Сьогодні, щоб підійти до Ісуса, Він той, який дарує все. Хай що тобі до того?
Що тобі до того, що хто-то, можливо, підійде, але я остануся, який не підійшов. То чи буде мені польза? Да ні. Нам потрібно підійти до Ісуса, конкретно, кожному до Ісуса. Він той, який зрозуміє, Він той, який допоможе, Він той, який дасть пораду, Він той, який підтримає, Він той, який не оттолкне, коли людина буде йти до нього. З чим то не була, як то вона то не була. Але коли вона буде йти до Ісуса, Він той, який прийме, дасть пораду, підтримає. І так давайте з вами приступимо, підемо до нього. Амінь.
бути вірним завжди тобі. Святий, вічно вірний, милосердний, повний слави.
Слава Богу. Нас вечный Бог создал не для страданий, не для того, чтобы мучиться в грехах, не для того, чтобы вечные скитания губили души, превращая в прах, не для того, чтобы в бездну шли мы смело, закрыв от солнца черные сердца, боясь быть обличаемыми светом, в тревоге ждали своего конца. Бог нас создал не для больниц и тюрем, не для служения миру темноты. Мы сами жизнь свою грехами губим, мы сами, слышишь, друг мой, я и ты. Мы сами выбираем себе путь, идти нам к свету или гибнуть в темноте, в мирских водоворотах утонуть или радоваться неба красоте. Бог есть любовь, и нас Он сотворил, чтоб мы в Его любви росли, благоухая. Творить добро Он всех нас научил, и славу петь Ему, не умолкая. Он нас, любя, для вечности создал, чтоб жили с Ним всегда в прохладе рая. Но человек не устоял, упал, в плотских желаниях змею потакая. Нас Бог Отец всех сотворил свободными от уз греха и дьявольских оков. Мы сами, друг мой, сделались виновными перед Христом, что пролил свою кровь. Давайте будем бодрствовать душою, на путь какой ступают наши стопы, чтоб кровь Христа не стала нам судьею, чтоб видеть пред собой лишь Божьи тропы. Аминь.
Где ты бродишь, бродишь? Где ты бродишь, бродишь, сын несчастный, вдалеке Дом родной. О, вернись, то Божий голос гласит, что зовет, зовет тебя домой. О, вернись, нежно обниму. О, вернись, грех с тебя сниму, белые одежды вновь одену и на пир веду. Где ты бродишь, бродишь, тратя время, силы в тщетной, тщетной суете. О, вернись, сниму твое я бремя, за тебя я умер на кресте. О, вернись, нежно обниму. О, вернись, грех с тебя сниму, белые одежды вновь одену и на пир веду. Где ты бродишь, сын мой, без приюта, одинок, без близких и друзей? О, вернись, дом твой полон света, ждет тебя покоя от скорбей. О, вернись, нежно обниму. О, вернись, грех с тебя сниму, белые одежды вновь одену и на пир веду. Где ты бродишь, бродишь, сын голодный, удаляясь голод, ночи тьму? О, вернись, оставив край холодный, я тебя в объятиях приму. О, вернись, нежно обниму. О, вернись, грех с тебя сниму, белые одежды вновь одену и на пир веду. О, вернись, нежно обниму. О, вернись, грех с Сниму белые одежды, вновь одену и на пир веду.
Иисус, как ты дорог для меня. Иисус, внемлешь ты мольбе моей. О, Иисус, подымешь ты, коль упаду, как ты дорог, дорог для меня. Иисус, тебя люблю я восхвалять. Иисус, ты без начала, без конца. О, Иисус, ты умер и простил мой грех, как ты дорог, дорог для меня. Иисус, ты обещал прийти сюда. Иисус, мы ждем тебя, раскрыв сердца. О, Иисус, услышь ты наши голоса, как ты дорог, дорог для всех нас. Иисус, как ты дорог для меня. Иисус, внемлешь ты мольбе О, Иисус, подымешь ты мою упаду, как ты дорог, дорог для меня.
Тому, хто роздав нам всім таланти, скажемо слава Богу. Слава Господу за те, що ці таланти використовуються в нашому житті. І слава лише сьогодні Господу, того, що молодь і всі ми разом прославляємо Ісуса Христа. Хай благословить всіх Господь, щоб серце було відкрите, того, що сьогодні сам Бог говорить до нас через своє Слово. Буття, 11 розділ з першого вірша. І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цеглу і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мову один одного. І розпорошив їх звідки Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому-то назване ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідки Господь по поверхні всієї землі. Друге місце Єремія, 51 розділ.
Так говорить Господь: ось я бурю збуджу на отой Вавилон та на мешканців серце повстанців на мене. І на Вавилон я пошлю віяча, і розвіють його, і випорожнять його край, бо оточать його у день зла. Нехай лука свого напинає стрілець проти того, хто й собі напинає, проти того, хто своїм панцирем чваниться і не змилується над його юнаками. Закляттям учиніть усе військо його, і попадають вбиті в халдейському краї, і попробивані на його вулицях. Бо Ізраїль та Юда не вдівець він по Бозі своєму, по Господу Саваоту, та наповнився край їхній гріхом проти святого Ізраїлевого. Утікайте серед Вавилону, і кожен урятовуйте душу свою. Вавилон у Господній руці, золотая це чаша, що всю землю напоювала, народи впивалися вином тим його, тому пошаліли народи. Несподівано впав Вавилон, і зруйнований він. Візьміть бальзаму для болю його, може бути загоєний він. Вавилон лікували, та він не був вилікуваний. Покиньте його, і підемо кожен до краю свого. 37. І стане руїною цей Вавилон, мешканням шакалів, страхіттям та посміхом, і в ньому мешканців не буде. Тому-то ось дні настають, і навіщу я ідолів Вавилону, і весь його край посоромлений буде, і всі його вбиті попадають в ньому, і над Вавилоном співатимуть небо й земля, і все, що є в них, бо на нього приходять спустошники з півночі, каже Господь. Застидалися ми, як почули цю ганьбу, сором покрив нам обличчя, бо чужинці прийшли у святиню Господнього дому. Тому ось, дні настають, говорить Господь, і ідолів його навіщу, і буде стогнати поранений по всій краї його. Коли б Вавилон аж до неба піднісся, і коли б уміцнив свою силу він на височині, то все-таки прийдуть від мене до нього спустошники, каже Господь. Чується крик з Вавилону і велике понищення з краю Халдеїв, бо пустошить Господь Вавилона, і галас великий приглушає в ньому, і шумлять їхні хвилі, як води великі, і розлягається гуркіт їхнього голосу. Російський переклад. Ибо Господь опустошит Вавилон и положит конец горделивому голосу в нем.
Це я прочитав про місце. Гординя Вавилона достигала небес. І ці люди, ми підкреслимо для себе, і я для себе. Вони мали ціль, вони будували, вони були разом. Тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе імення. І Господь це побачив. Якби їхні серця хотіли прославити Господа, не були гордими, якби їхні серця стремились до Бога, і вони б сказали: збудуємо собі башту і будемо виходити на самий верх і молитися до Господа, щоб Його ім'я прославлялося, щоб Його ім'я величалося. Тоді б Господь не зробив того, що Він зробив з Вавилоном. Хай Господь допоможе в нашому житті зрозуміти, що Господь може зробити з гордим серцем. Він може зробити велику роботу, і воно буде спустошено. Але якщо Ісус Христос буде призваний твоїм і моїм серцем, і Дух Святий прийде в серце, Він може очистити серце від всього гріха, якщо він там ще залишився. Він може прийти сьогодні, не завтра, того що сатана є обманщик, і він буде казати тобі в серце і мені, що завтра прийдеш до Ісуса, завтра будеш використовувати свої таланти. Не сьогодні, не слухайте Його, біжіть до Ісуса Христа, поки є день благоприятний, день спасіння. Хай Господь допоможе, щоб Ісус Христос був центром сьогодні в нас і в нашому житті, щоб тільки Ісус Христос прославлявся нашим життям, щоб люди бачили, що Ісус Христос живе в нас, щоб Ісус Христос радів з того, як ми ходимо перед Ним, і щоб не казали, що це пішов віруючий, і ми знаємо, який він, а казали, дійсно в ньому є Ісус Христос. Тільки Бог може допомогти нам очиститися і освятитися, того що кров Ісуса Христа сьогодні прощає гріх, сьогодні омиває всю церкву. І хай Господь допоможе, того що Біблія написана не для нас, а для мене, для кожного, для тебе, для тебе. Не хтось буде читати її замість тебе, а сьогодні нам потрібно почати її читати. Хай Господь допоможе нам в цьому процесі знайти Ісуса Христа, того що Ісус Христос стукає в серце, ніжно стукає. Але якщо ми будемо казати Йому, що ми прийдемо і відкриємо двері серця, ти ще прийдеш, я хочу ще погуляти, я хочу ще те попробувати, чи те, я хочу ще побути в мирі. Це тобі каже не Ісус Христос, щоб ти там побув. Це плоть обманний дьявол, того, що він хоче, щоб ти сьогодні пропав і був в аду. Але Ісус Христос тільки сьогодні і тільки на землі, коли дух і душа в тебе ще в тілі, може спасти. Хай Господь допоможе нам зрозуміти цю думку, що Ісус Христос написав в Слові, що Бог Отець оставив нам. Хай буде слава Йому. І надалі хай прославляється ім'я в цьому служінні. Хай тільки Господу буде слава. Амінь.